Слава Тобі, Царю віків, Царю вічної слави. Слава Тобі, Царю віків, Царю вічної слави. Задля нас Христос став слухняним аж до смерті, смерті ж хресної. Тому й Бог його вивищив і дав йому ім'я, що понад усяке ім'я. Слава Тобі, Царю віків, Царю вічної слави.
Мука Господа нашого Ісуса Христа від святого Марка.
З самого ранку первосвященники вчинили нараду із старшими та книжниками, увесь Синедріон. З'явивши ж Ісуса, зв'язавши Ісуса, вони повели Його та видали Його Пілатові. Пилат спитав його.
Ти цар юдейський?
Він же у відповідь мовить йому.
Ти кажеш.
А первосвященники багато обвинувачили його, і знову спитав його Пилат, кажучи.
Не відказуєш нічого? Дивись, скільки тебе винуватять.
Та Ісус нічого не відповідав більше, тож дивувався Пилат. На свято Пасхи відпускав він їм одного в'язня, того, якого вони просили. А був один, що звався Варавва, ув'язаний з бунтівниками, які під час бунту вчинили були вбивство, і народ, підвівшися, почав просити про те, що він робив їм завжди. Пилат же відповів, кажучи:
Хочете, щоб я відпустив вам царя юдейського?
Знав бо, що первосвященники видали його через заздрощі. Первосвященники ж підбурили народ, щоб він відпустив їм радше Варавву. Пилат знову заговорив і мовив до них.
Що ж мені робити з тим, що ви звете царем юдейським?
А ті знову закричали.
Розіпни його.
Пилат же сказав до них.
Що за зло вчинив він?
А вони ще гірше кричали.
Розіпни його.
Тоді Пилат, бажаючи догоди юрбі, відпустив їм Варавву. Ісуса ж, убичувавши, видав його, щоб його розп'яли. Вояки повели його в середину двору, тобто у преторію, та скликали всю чоту. Вони вдягли його в багряницю і, сплівши вінець з терни, тернини, поклали на нього та й почали його вітати.
Радуйся, царю юдейський.
І били його тростиною по голові, плювали на нього й, падаючи на коліна, поклонялися йому. Коли ж над ним наглумилися, зняли з нього багряницю і одягнули його в його одежу. Опісля ж повели його на розп'яття, одного ж перехожого Симона Киринея, батька Олександра та Руфа, що повертався з поля, примусили нести його хрест. І привели його на місце Голготу, що значить череп місце, та й дали йому пити вина, змішаного з міррою, та він не прийняв. Тоді розіп'яли його і поділили його одежу, кинувши на неї жереб, хто що візьме. Була ж то третя година, коли вони розіп'яли його. А був і напис, за що його засуджено, написано «Цар юдейський». І розіп'яли з ним двох, двох розбійників, одного праворуч, другого ліворуч від нього. Тоді збулося Писання, що каже: із, із беззаконними полічимо, полічено його. І прохожі хулили його, і киваючи своїми головами, промовляючи.
Гей, ти, що храм руйнуєш і в три дні знов його будуєш, спаси себе з хреста.
А й первосвященники глузували між собою і разом із книжниками приказували.
Інших спасав, а себе не можеш спасти? Христос, цар Ізраїля, хай зійде тепер із хреста, щоб ми побачили і увірували.
Та й ті, що були з ним, розіп'яті, зневажали його. А як настала шоста година, темрява наступила по всій землі, аж до дев'ятої години. О дев'ятій же годині Ісус скрикнув голосом сильним.
Елої, Елої, лама саватхані.
Що означає у перекладі «Боже мій, Боже мій, чому єси покинув мене?» Деякі з тих, що там стояли, почувши те, казали:
Он Іллю кличе.
Побіг один і, намочивши губку оцтом та, сна, та настромивши на тростину, давав йому пити, кажучи.
Чекайте, побачимо, чи прийде Ілля зняти його.
А Ісус голосом сильним, скрикнувши, віддав духа. Всі встають на коліна і протягом хвилини перебувають у тиші. Тоді завіса в храмі роздерлася надвоє, зверху аж до низу. Бачивши ж сотник, що стояв напроти нього, що, що так віддав, віддав духа, сказав.
Чоловік цей справді був Син Божий.
Це є Слово Господнє.